Вкрадання допомоги. Жодних фактів у американської сторони, що там хтось вкрав з 350 мільярдів доларів, тобто такої цифри не було допомоги, вона значно більше, ніж все, що там витрачає Україна. 100 мільярдів доларів допомоги, яку надали США, понад 60 мільярдів – це озброєння, це неможливо ніяким чином вкрасти взагалі, все це озброєння воює проти росіян. І інші гроші, там майже 40, це допомога фінансова пряма. Безумовно, ну 40 мільярдів, так, це значна сума. Безумовно, в Україні є корупція, але коли Трамп каже «да наші гроші», треба говорити конкретно. Безумовно, наша влада має значну кількість корупційних скандалів. Достатньо сказати, що там понад 30 слуг народу мають кримінальні справи, деякі там навіть тікають за кордон, і є й міністри у нас під кримінальними справами, і все це справи в основному пов'язані з корупцією, з крадіжками. Ну і, безумовно, нашу владу ми достатньо справедливо багато в чому критикуємо. Але казати, що половину з 40 мільярдів доларів там хтось вкрав, ну, звичайно, це не ті масштаби. Українська влада краде, але, ну, слава Богу, все ж таки не половину американської допомоги, а значно менше. Тому ці заяви Трампа, вони спеціально намагаються він спровокувати оці звинувачення, які є навколо Зеленського по корупції влади, він спеціально їх гіперболізував, збільшив в багато-багато разів, щоб дискредитувати. В даному випадку він дискредитує не тільки Зеленського, а всю Україну дискредитує, українську державу, де таких масштабів корупції насправді нема.